Господи мій, світло і сила моя, схили небеса і зійди, захисти мене від темряви, що підступає, від злих духів, від напастей невидимих, від зла, що крадеться в тіні. Стань муром навколо мене, Господи, мечем полум'яним захисти душу мою, розвій темряву своїм світлом, зламай кайдани страху й облуди. Нехай не злякаються нічної тіні, ні стріли, що летить удень, ані слова підступного, ані серця, що замислило зле. О Боже сил, нехай слава Твоя буде над головою моєю, і ангели Твої переді мною, позаду, праворуч і ліворуч, нехай хрест Твій буде моїм щитом, а ім'я Твоє моїм оплотом. І коли підійде ворог, видимий чи невидимий, нехай відступить, бо зо мною Ти, Господи. Молю Тебе, Владико Всевишній, очисти, освяти, зміцни, веди, бо Ти є любов, що перемагає страх, і світло, що не згасає. Тобі слава навіки вічні. Амінь.